П'ять речей, які в Growex Market ми не ігноруємо. І я знаю, що та команда, яка зі мною, і ви зі мною, ви знаєте, що ці принципи існують і їх всього п'ять, які лягли взагалі в основу компанії Growex Market. Перший принцип – це зворотній зв'язок клієнта, це спілкування з клієнтом, як воно має проходити, на яких етапах. Другий зв'язок – це, відповідно, терміни поставки. Ми розуміємо, що ми беремо на себе повну відповідальність по постачанню, по строкам, коли ми маємо зобов'язання перед вами. Третій принцип – це, звісно, якість товару. Ми несемо повну відповідальність і розуміння все, що рухається в нас зі складу. А ми розуміємо, що в періоді, в сезоні і в роботі бувають випадки, коли ми можемо не відповідати своєму принципу. Ми це визнаємо, тому наш четвертий принцип – це підтримання вашої довіри і вирішення повністю конфліктних ситуацій, які виникають у нас. П'ятий принцип – це наша відкритість, це наша репутація перед вами. Ви ж наші фермери, да, дякуйте нам за пророблену роботу під час сезону. Це просто величезна підтримка, величезна енергія для нас. І розуміння того, що трапляємо і в халепи, <laughs> навіть по п'ятому принципу втрапляємо в халепи, коли можуть е, бути і репутаційні ризики, е, гібрида, наприклад, репутаційні ризики в компанії. Також звертаємо на це увагу, стараємося одразу реагувати на всіх клієнтів поточних, хто до нас звертається, нікого не залишаємо без зв'язку. Хотілося просто розкрити, як у нас це відбувається, і поділитися з вами своїми емоціями. І я дуже відкрита людина, і Growex Market також відкритий до вас.